Глава 4. Наодинці. Перше враження було непоганим. В мене нічого не боліло. Але то, мабуть, було єдиною радісною новиною. Тому що я лежала і не могла поворухнути жодною кісточкою. Навіть голову повернути не виходило. І все ж чари слуху і зору працювали справно. Хоч я нічого й не бачила, окрім побіленої, вигнутої стелі над собою. Проте сухе похрускування за узголів'ям мого, на чому б я там не лежала, свідчило про те, що в кімнаті я була не одна. Перевірку працездатності заклинань було вирішено поки що відкласти. Схоже, поспішати мені нікуди. Оптимізм – це добре, але на твоєму місці я не надто би відкладав відновлення контролю над тілом. Голос підселенця пролунав у моєму розумі якось дивно, наче він шепотів мені на вухо, але при цьому воно знаходилося десь на потилиці. Невже Кілір мені щось пошкодив, що я тепер так дивно все відчуваю? Чи Альт вже щось зробив? І взагалі, ти ж диви, жартів не розуміє. Зараз тобі, тим часом продовжив підселенець, чи то не почувши, чи проігнорувавши мої думки. Треба повторити все те, що ти зазвичай робиш при виході з медитації. Повільно і спокійно перевір наявність кожної кісточки та її зв'язок з іншими, зверху вниз, від лобової та тім'яної до кінчиків фаланг на ногах. Підселенець осікся. О, у тебе ж їх немає, здається. Забув. Хай там як. За твоєї відсутності ти могла ще щось втратити. Тому спочатку з'ясуймо твою комплектність. А що потім? Обережно поцікавилася я. Терпляче очікування протягом хвилини підсказало мені, що відповіді я не дочекаюся. Гаразд, послали, йди. Череп був цілим, якщо не брати до уваги відколотого шматочка очиці. Шийні хребці на місці та у правильному порядку. У лівій ключиці знайшлася тріщина, якої я не пам'ятала, але нічого критичного. Ребра. Бракувало одного праворуч і двох ліворуч. Руки були цілими. Хребет до самого тазу теж. А от самі тазові кістки та нижче за них я їх просто не відчувала.
Спроба обережно підняти голову ні до чого не призвела. Її ніби притиснули зверху чимось невидимим і дуже важким, але відчутним лише при спробі поворухнутися. Вибіркова активація заклинання левітації теж не допомогла. Я навіть повернути голову не змогла. Що вже говорити про її підняття? Схоже на тобі магічні пута, задумливо промовив Альд. Кепсько. І що робити? Підселенець знову не відповів. А похрускування десь в узголів'ї поза видимістю спочатку стихло, а потім посилилося і прискорилось. А незабаром до цих звуків додалося ще й тихе рипіння, надзвичайно дратівливе. Цікаво, коли ти нарешті здогадаєшся перевірити потік енергії? Справді, щось я... Пам'ятаючи настанови Альда щодо цього, я зосередилася на свідомому притягуванні та накопичуванні магічної енергії в собі, щоб поспостерігати, наскільки легко і, найголовніше, швидко вона проходить через мої кістки. Ще одне відкриття, м'яко кажучи, неприємне. Тонкий струмок сили, що на силу пробивався ззовні, розтікався по мені аморфною калюжею і відразу випаровувався. Я просто нічого не встигла з ним зробити. Ніколи такого не відчувала. Вкрай кепсько. Тебе зараз вистачає лише на те, щоб триматися у зборі. При цьому, судячи зі стану, не повністю. І що тепер робити? Вкотре я поставила це дуже доречне запитання. І підселенець знову його проігнорував. Це вже здавалося відвертим знущанням. Альде! Тиша. У мене з'явилася здогадка, яку треба було перевірити. Альде, ти мене взагалі чуєш? Скажи хоч щось. Здогадка майже підтвердилась, але впевненості все ще не було. Гаразд. Альдауаре, вибач, будь ласка, за те, що я поводжуся як дурне і навіжене дівчисько. Я не можу обіцяти, що надалі такого не станеться. Але чесно, постараюся до тебе прислухатися. Чесно, чесно. Я подумала цю фразу з виразом максимального каяття і навіть витримала десяток секунд мовчання в голові, без сторонніх думок і емоцій. Все одно тиша у відповідь.
І так, ти мав рацію від початку й до кінця. І я не знаю, що б я без тебе робила. І зараз не знаю. Допоможи мені, будь ласка. Альт продовжував мовчати. Хоча його присутність я начебто відчувала, а начебто й ні. Дивно. Невже він мене і справді не чув? Цікаво, чому? Це нагадувало мені, начебто в наш уявний діалог втрутився хтось третій. І я навіть здогадувалася, хто саме. Похрумкування стихло, пролунало клацання, ніби відімкнувся якийсь замок. Я чомусь живо уявила оковані металом двері, чиї петлі настільки гарно змащені, що не чути жодного звуку при відкритті. У цей момент я як ніколи гостро відчула, наскільки правдива фраза про те, що невідомість значно гірша за відому небезпеку. Бо хвиля огиди сповістила мене, що прибув Кілір. І я гадки не мала, що задумав цей божевільний ліч. Похрумкування відновилося, але стало віддалятися. То був скелет чи що? Або якийсь інший вид нежиті. Якщо взагалі це була нежить, хто зна, може, то якась жива прислуга? Хоча спочатку було б непогано з'ясувати, де я взагалі знаходжуся. Може, якось зможу покликати на допомогу. Остання думка здалася мені смішною та безглуздою. Він ліч-жрець, і будь я хоч тричі скелетованою, об'єктивно влади та впливу в нього більше, ніж у мене. Віддалене клацання та похрумкування перервалося. Якщо двері дійсно зачинялися настільки безшумно, то... «Моя мила Шиз», – прохрумкотів ліч. «Я такий радий, що ти прийшла до тями, хоч і мушу визнати, що ти мене здивувала». Я не знала, що йому відповісти. Та й чи варто було відповідати? І чи здатна я взагалі на це? Чари мови могли так само блокуватися, як і левітація. А перевірити це я не спромоглася. На жаль, чи на щастя. Втім, коли я зрозумів, чому саме ти виявилася такою стійкою, все стало на свої місця. Цікаві артефакти. Що ще сказати? Я все ще не бачила Кіліра, але за звучанням голосу зрозуміла, що він перемістився. Причому ліч явно навмисне тримався поза межами поля мого зору. Він огинав моє ложе, чи на чому я там лежала, дуже широкою дугою.
Чим мені подобався магічний зір, так це гостротою та кутом огляду, трохи більшим, ніж у звичайного людського. Але у цій ситуації навіть він був безсилим. Про що він? Я ледве розібрала шепіт Альда. Точно, браслети. Дійсно, я ж їх не зняла, коли ламанулася до Кіліра. Скільки разів я вже дурепа? 2, 3. Ох, Альде, даремно ти мені не задав про чуханки. Ой, даремно! Я відчула запізніле каяття, куди сильніше, ніж під час уявного вибачення. Мабуть, таки я утримаюся від коментарів. Мені чомусь здалося, що підселенець не чув моїх думок. Але емоції, схоже, все ж таки вловлював. Так чи інакше. Але їх вивченню я приділю час трохи пізніше. Тим часом продовжив Кілір. Щоправда, схоже на те, що моя витівка безнадійно їх зіпсувала. Але навіть у такому стані вони все ще мене цікавлять. У знаннях сила, здається, так говорив Суртас. <laughs> Ліч видав сухий смішок і нарешті повільно наблизився до мене. Ну, що я могла сказати? Він перевдягся. Тепер на його худорлявому тілі бовталася темна роба, що виглядала по-домашньому. Навіть у своїх покоях на заставі він так не виглядав. Куди він мене переніс? Питання залишилося без відповіді. Кілір сверлив мене поглядом темно-синіх очей. Вони ж у нього були інші, здається. Чи ні? Я почула сухий шурхіт. Ліч провів нігтями по моїх ребрах. А далі виявилося, що чари мови працюють. Я скрикнула від несподіванки, коли нестерпно палючі пальці торкнулися мого хребта і зімкнулися навколо поперекових хребців. Твій голос просто чарівний. Тобі ніколи цього не говорили? Я втратила рахунок часу. Обпікаючи гарячі пальці Кіліра, блищали чи то від вологи, чи від олії, і обмацували кожну мою кісточку. Зважаючи на надмірну чутливість нижньої частини мого скелета, в пам'яті відклалося, що на ногах виявилося приблизно на 20 кісток менше, ніж мало бути. Але усвідомила я це завдяки коментарям Альда, який, схоже, дійсно мене не чув.
Вірніше вловлював емоції та чув крики, але не думки. Втім, його слова я теж розбирала через раз. Скоріше відзначала безпристрасність спокійного шепоту, що лунав на межі свідомості. Мені хотілося просто розсипатись, навіть не обов'язково з потраплянням до внутрішньої схованки. Навряд чи підселенець був би радий знову мене бачити після того дурного жарту. Ні жалості, ні навіть хоч якогось співчуття в його голосі під час цих тортур я не почула. А так, це був випадок із тих, коли перевага стає недоліком. Як нежить, я не могла знепритомніти за всього свого бажання, а магічного перевантаження не допускав Кілір. Спостерігаючи за діями цього ліча і відчуваючи кожен його дотик, я не розуміла свої відчуття. Його поглажування можна було назвати навіть ніжними чи що. Не будь вони настільки болючими для мене. А вираз його обличчя, коли воно потрапляло в поле мого зору, викликало спогади про стару призабуту казку. Її іноді розповідала мені матінка перед сном. Про багатія, якому дісталася скриня із зачарованими монетами. І він усе перераховував, перераховував, перераховував їх, доки не помер від виснаження. А потім повстав у вигляді зомбі і знову повернувся до цього заняття, поки люблячі родичі не спалили його разом з будинком. Добра казка, щасливий кінець. Згадалася і інша про мертваря і некромага, про те, як добро обертається прокляттям, і навпаки. Її я почула пізніше, від першого наставника. Клох знав багато казок, хоча то були скоріше притчі – кумедні, повчальні, сумні. У моїй уяві сплив образ. Сивий дідок з живими темними очима співчутливо дивився на мене. Свою недолугу ученицю, в якої мізків з моменту початку навчання не додалося зовсім. А зараз у мене їх взагалі немає. Кілір послужливо нагадав мені про це, мабуть, вирішивши відкрити мій череп. Перемістився в узголів'я і зник з поля зору. Ну, хоч перестав поглажувати інші кістки, чомусь приділяючи найпильнішу увагу грудній клітці. Його дотики до ребер, особливо з внутрішньої сторони, чомусь були найболючішими. Думки та спогади допомагали трохи відволіктися.
Можливо, саме через це, коли схлинула перша хвиля болю і жаху, я відчула щось схоже на задоволення. Незрозуміле, болісне, недоречне. Так, Шизо, заспокойся, ти ж не така. Мало того, ти ще й мертва вже понад півроку. Тож, куди ймовірнішим був вплив якихось чарів Кіліра. Цікаво, чому не працює захист Альда? І чи був цей захист взагалі? Кілір повернувся і зупинився в узголів'ї. Тонкі долоні парою павуків пробігли моїм скелетованим обличчям, обмацуючи кожну тріщину, проникаючи в кожне поглиблення та отвір. Кістки суртаза, він навіть до очиць мені пальці засунув. Я раптово знайшла в собі сили ледь помітно смикнути щелепою. У відповідь пролунав тихий смішок, а пальці перемістилися по вилиці під нижню щелепу, піднялися до зубів, провели спочатку по нижньому, а потім по верхньому ряду. Дивно, але попри часті та багаторазові пошкодження кісток, зуби у мене все ще залишилися на місці і в повному складі. Хоч це було й сумнівним приводом для гордості. Якраз вони мені були не дуже потрібні. Ліч нависав наді мною, уклавши в долоні мої вилиці та трохи при цьому дряпаючи нігтями підборіддя. Від усвідомлення безглуздості ситуації я навіть забула про відразу до шурхоту, що супроводжував ці дії. Він усміхався, схиляючись до мене, поки не торкнувся губами мого чола. Затримався кілька секунд. Те, що кінчик його носа в цей час майже проник до носового отвору мого черепа, мабуть, його зовсім не бентежило. Хоча, з чого б це дійсно мало його бентежити? Добре, хоч без язика. Від думки про це мені раптом стало одночасно і смішно, і страшно. А ще з'явилася надія, що мій мучитель не палає пристрастю до кісток. Напевно, марна. Моя мила Шиз. Кілір обережно повернув мою голову вбік і, прошурхотівши губами по скроневій кістці, попрямував до вушного отвору. Схоже, даремно я подумала про язик. Ох ти ж збочинець! Але хоча б не боляче. Дивно, раніше в посмертній формі я взагалі майже не відчувала дотиків. Скоріше просто усвідомлювала їх, якщо бачила. А тут така маленька, така тендітна. Цікаво, мені здається, чи його чари мови імітують навіть звук дихання. А язик тим часом ковзнув до соскоподібного відростка черепа. Лоскітно!
Цікаво, як ти виглядала за життя. Тобі справді хочеться це знати. Заклинання мови працювало, але нестабільно. Якби я була живою, то подумала б, що задихаюсь. От тільки зараз мені, щоб говорити, дихання не потрібне. Ліч на мить завмер і відстав від мого багатостраждального черепа, ніби й справді задумався. У мене хоч і багата фантазія. Він випростався. Але я завжди вважав за краще отримувати інформацію з першоджерел. З цими словами Кілір відійшов від мого ложа. Але я не встигла зрадіти цьому факту. Під акомпанемент кількох гучних клацань узголів'я піднялося. І тепер я могла бачити не тільки стелю, а й частину кімнати. Просто і порожньо. Позбавлені будь-яких прикрас білі стіни. Щільні темно-сині фіранки на єдиному вікні навпроти мене. Одна трохи зсунута вбік, завдяки чому в кімнату проникав вузький промінь денного світла. Що знаходилося за вікном, розглянути не вдалося. Щось велике і чорно-біле, та й усе. Повернути голову або поворушити чимось, крім щелепи, мені так само не вдавалося. Ніби параліч якийсь. Але я побачила, на чому мене розклав Кілір. Лежанка була трохи схожа на ту, яку я бачила в схованці Альда. Тільки бортика біля моїх частково розсипаних ніг не було. А ще підтвердився здогад. Одягу на мені теж не було. Але, зважаючи на інші обставини, то вже дрібниця. Ну що, розкажеш? Ліч знову підлетів до мене та опустився на край ложа праворуч, притулившись своїм стегном до моєї тазової та стегнової кісток. Обличчя його виражало цікавість, а трохи примружені сині очі якось дивно виблискували. Ну, хоч руки не розпускав, вже добре. Просто склав їх на колінах. Своїх. Я була низенькою. Почала я невпевнено. Кілір хитнув головою, підбадьорливо, як мені здалося. Пишногрудою, з гарною фігурою та довгим чорним волоссям. <laughs> Пирхання Альда у моїй голові дивним чином співпало з недовірливим смішком ліча.
Брехати погано, прошелестів Кілір, ковзнувши долонею по внутрішній стороні моєї стегнової кістки, знизу вгору. Я зашипіла від пекучого болю. У мене був час пізнати тебе ближче, моя мила Шиз, крадливо промовив він, присуваючись до мене. Хоча куди вже ближче? У погляді Кіліра я вловила зле і нетерпляче передчуття. Його нігті чіплялися за кожен мій хребець на шляху від крижів до грудної клітки. Раптом мене на кілька секунд вигнуло дугою, і від болю, що раптом посилився, і від жаху при думці, про що він міг дізнатися. А про те, як він це зробив, я навіть думати не хотіла. І все ж я сподівався, що ми зможемо домовитися. Еге ж, домовитися після тортур та збоченої подоби пестощів. Чудова ідея! Біль не вщухав, і в мені заворушилося боягузливе бажання, щоб це вже скінчилося хоч якось, хоч як погано, аби нарешті це скінчилось. Відчуй свій біль, сконцентруйся на ньому. Несподівано прошепотів Альд. Кілір розлютився, може втратити... Відчути? Та я й так його чудово відчуваю. Тож я дізнався, хто ти. Ліч знову запустив руку в мою грудну клітку і притягнув мене до себе, утримуючи за хребет на рівні лопаток. Боляче, як же боляче! Відчути біль. Але так і не зміг зрозуміти. Очі Кіліра небезпечно блиснули, коли він наблизив своє обличчя до мого. Голос, навпаки, чомусь став звучати ніби здалеку. Відчути. Опалюючий біль у хребті та ребрах рідким вогнем розплескався по кінцівках і вже майже дістався черепа. Обличчя ліча почало розпливатися. Ніколи раніше я так не раділа перевантаженню. Милосердна темрява змила біль і останні почуті слова Кіліра. Хто займає твої думки?